Так, на двадцять перше січня двадцять третій рік буде проводитися обрізка груші на сіянці. Вже не пам'ятаю, який в неї сезон. Груша дуже важко розвивалася, оскільки багато разів механічно пошкоджувалася зона штамбу, то під час обкошування, то під час фрезування. Але я працюю з її кроною і зараз буду закладати ось таку, на свій погляд, крону, яка допоможе стримати грушу на сіянцевій підщепі трохи в рості. Більш така наближена до розріженої ярусної. Але буде скелетний ярус з такими більш розлогими кутами. Давайте поглянемо, що ми тут можемо зробити. Тут ми ріжемо на зовнішню бруньку. Знизу вона є, дивиться під необхідним для нас кутом. Два. Так, тут в зоні яруса ми ріжемо на кільце, викидаємо ось цю гілку. З цією гілкою ми робимо те ж саме. Навіть я її не на кільце врізав, а на такий, ви бачите, трохи шипик, в надії, що тут ця гілка, там є брунька, може вибити е, пагін або ж два, і, можливо, один із них буде під потрібним для мене кутом. Далі тут ми будемо різати геть зовсім коротко, аби добитися потрібного нам кута в рості. Будемо відступати на сантиметрів двадцять. Ось, тому що це так як не веретеновидна крона формується, ну така модифікована щось між ярусною і веретеновидною кроною. Ось так ось попрацювали з цим деревцем. Далі буде видно, як воно відреагує і які результати нам принесе. Дякую за увагу.